Додатковий прихований scope, який на fix price і на fix budget проектах завжди сується. Хакер, який вломиться до пам'яті системи, буде plain текстом бачити все, що там відбувається, зможе хакнути систему. Відверто, я прозрів. Звідки та зараза така мудра. That's it. Game over. Всім привіт! Мене кличуть Михайло Крамаренко. В українській ай ті спільноті мене називають дядя Міша. В індустрії не перший рік, люди так довго не живуть. Я пройшов шлях під час свого тридцять, понад тридцятирічного досвіду від простого девелопера до керівних посад в різних ай ті-компаніях. З найбільших ачівок я би сказав так. Це найкращий, на мій погляд, бізнес-аналітичний офіс в компанії Elix. Це школа для бізнес-аналітиків в LITS. Член журі конкурсу ай ті Awards в номінації «Бізнес-аналіз». Свій досвід передаю студентам Львівського католицького університету по спеціальності Computer Science. Моя перша порада наступна. Завжди питайте себе, яку проблему ви вирішуєте. Це трохи смішно, але ця моя нетленка вже пішла на футболки, роздавалася з моїм автографом, на, наприклад, на Outsource People. Е, історія цієї нетленки теж цікава, бо вона починалася від фрази, від фразочки «За що йде боротьба» і трохи трансформувалася. Але це тільки частинка марлезонського балету, точніше, перша частина. А друга частина – це фокусуватися на, на засобах вирішення цієї проблеми. Крім розуміння, треба розуміти, яке value ми наносимо клієнту, проекту, компанії тощо. Під час моїх співбесід з пі ем-ами, коли люди розв'язують таку задачку хитру, я завжди фіксую, коли людина, не розуміючи problem statement, біжить в пространство рішень. Це деструктивний mindset, тому що можна набудувати на підставі своїх припущень невідомо що. Можемо поцілити в молоко і взагалі зробити не то, не так, і не то, що, не то, що очікує customer від нас. Друга порада проста. Завжди координуйте дії Delivery, Sale і Human Capital. Коли кей пі ай Sale відрізняється від кей пі ай в Delivery, коли вони не, не скоординовані, то sales вам напродають будь- будь-що завгодно. В результаті пі ем, який отримує проект і має його стартувати, буде говорити якось так.
Е, Мені потрібна компетенція, яку продали, продали і яка в природі не існує. Відповідно, піде до Human Capital, і вони йому скажуть, що таких звірів в природі не існує, від слова взагалі. І почнеться традиційна битва трьох воїнств. P M будуть говорити так, що вони не в стані зробити цей проект, бо немає експертизи. Sales будуть говорити так, що як ми вже продали, ми вже підписали контракт, ви що тут всі с цепи посривались? Human Capital буде говорити так, мені треба півроку, щоб знайти таких е, людей, е, і на тому буде кінець забав. Тому е, чим вища метрика проекту, чим він важливіше до компанії, е, на мій погляд, вартує відразу залучати і координувати дії, delivery, Human Capital і е, Sales. Ну, напевно, вартує додати, не довіряй sales у свому. Наступна моя порада – не завтикайте прихований scope. Чому це важливо? На мій погляд, scope – це первинна точка, первинна вершина залізного трикутника. Мене завжди питають, наскільки глибоко має project менеджер орієнтуватися в scope і проекту за умови наявності бізнес-аналітика на проєкті. Я завжди відповідаю так, що настільки, щоб не навішали локшини на вухо. Прихований scope на fixed budget і fixed price проектах – це суїцид, де ми будемо сьогодні розмовляти про різні місця, де живе прихований scope, але типовим місцем, де живе прихований scope, це ваші неперевірені припущення. Розкажу такий приклад з життя. Робиться проект, на якому customer попросив зробити attachment. Ну, що, як розуміє слово attachment довольний програміст? Ну, якісь P D F-ки приатачені до чогось. Як, які він робить estimate для, для цієї роботи? шістдесят годин. Виявляється дуже смішна історія, що attachment ом, під attachment ами customer розумів е, конфігурабельні е, кастомні поля, які додаються до любої сутності, яка хрон-, е, зберігається в системі. That's it. Game over. Наступна моя порада дуже проста. Scope не дорівнює вимогам. Scope – це більше, ніж вимоги. Багато треба зробити додаткових зусиль, щоб зорганізувати нормальне безперебійне delivery продукт. Завжди пам'ятайте про такі речі, як Стратегія тестування, як організація адекватного C I C D, як підтримка інфраструктури, що взагалі непроста річ в залежності від домену продукту, таке інше. Завжди пам'ятайте про організацію моніторингу, або, як це зараз модно молодіжно називається, observability. Реальний приклад життя. В момент Go Live запуску системи customer, що називається, без об'явлення війни, запросив для до використання системи декілька тисяч користувачів більше, ніж витримувала інфраструктура і параметри архітектури проекту. В результаті без засобів моніторингу, або, як це зараз модно молодіжно називається, observability, було б неможливо відтюнити відповідним чином параметри системи. Взагалі треба пам'ятати, що вам треба планувати дії по організації моніторингу observability до того, як система йде в live. Ну, взагалі, мені здається, що цікаво знати, як б'ється серце вашого продукту в житті. Наступна моя порада – це завжди пам'ятайте про нефункціональні вимоги. Мій досвід проведення співбесід з кандидатами на пі емські і бі ейські позиції свідчить про те, що в індустрії є певна проблема з розумінням специфіки цих вимог. На мій погляд, принципова різниця між функціональними і нефункціональними вимогами в тім, що трудно собі уявити продукт, в якому, скажімо, user flow суперечить одне одному. Натомість нефункціональні вимоги, їх суть в тім, що вони мають позитивний, негативний або нейтральний impact однієї вимоги на іншу вимогу. Не варто дивитися і ходити по Вікіпедії і переробляти сотні нефункціональних вимог. На мій погляд, важливіше зосередитись на подставових, до яких би я відніс high availability, performance, interoperability і локалізація. Чому я про них говорю? Тому що е, ви завжди будете використовувати якісь third party, тому е, розуміння interoperability вимоги і акуратна її проробка дуже важлива. Там завжди живе прихований scope, тому що міняється A P I third party, може змінитися S L A. Можна дуже багато прикладів на цю тему наводити. Мене колись дуже втішила формулювання вимоги одним техлідом, який так чітко написав: High availability, система має працювати двадцять чотири на сім. Ну, на мій погляд, це такий е, слегонца суїцид, тому що в природі е, систем, які працюють е, двадцять чотири на сім, просто не існує. Тому ніколи не коміттесь під S L A або не ваш S L A, який перевищує S L A вашого third party або, наприклад, cloud-провайдера. Вчіть вашого кастомера, що таких систем не буває. І взагалі, я би сказав так, що всяка вимога нефункціональна має бути measurable і, і testable. Коли вона не measurable і не, не testable, це не вимога, а набір оціночних суджень. Наступна моя порада – завжди акуратно пропрацьовуйте вимоги щодо security. Мій досвід показує, що це також джерело прихованого scope у. Це дуже залежить від того домену, на який розрахована ваша система. На це треба звертати увагу для, при розробці таких систем, як фінтех або healthcare. Взагалі-то можна про security вимоги довго говорити, про співставляти role-based security, action-based security, value-based security. Вони суттєво додають вам прихованого scope у. Приклад role-based security – це дуже проста така штука. Наприклад, там у вас є адміністратор, юзер, суперадмін, whatever що. Action-based security – це більш тонка штука, коли в залежності від ваших е, привілеїв або permission ів, ви бачите тільки ту частинку E I, яка вам виділена. Е, ще складніша штука, коли вам треба організувати value-based security. Дуже простий приклад. Е, вся бухгалтерія має бачити ваше нарахування і отримання за однієї умови, що З П генерального директора бачить тільки головний бухгалтер. І це вже е, наступний рівень складності, це вже value-based security. Інша сторона цього марлезонського балету – це і security вашого коду. Е, колись ми розробляли банківську систему, і згідно е, параметрів і вимог цього банку, е, код мав пройти статичний аналіз. Е, чи є там якісь вразливості, неакуратно написаний код, таке інше.
І просто приклад яскравий прихованого scope у – це результат аналізу коду таким світовим лідером, як Checkmarx. Я прозрел, що називається. Ця штука пише: у вас в пам'ять підіймається пара credential ів і password ів. Тобто хакер, який вломиться до пам'яті системи, буде plain текстом бачити все, що там відбувається, зможе хакнути систему. Відверто, я прозрел. Звідки та зараза така мудра? Да? Тобто я до чого це, цю історію розповідаю завжди, тому що це е, додатковий прихований scope, який на fix price і на fix budget проектах завжди сується. Наступна моя порада – ніколи не забувайте про transition вимоги. Це взагалі цікава тема, тому що, згідно моєї статистики, тільки десять відсотків пі ем-ського або бі ей-ського корпусу взагалі в стані адекватно розповісти, що це таке. Живий приклад з життя. Проект, який був овертейкнутий від попереднього вендора, мав якісь накопичені мільйони data point ів в legacy системі. Відповідно, transition requirement – це якраз про міграцію даних з попередньої системи в вашу нову, тобто перехід зі стану as is в state to be. Саме смішне було, коли цю роботу заестімейтили в шістдесят годин, навіть не уявляючи собі кількість сторонніх legacy data source і не розуміючи їх структури даних. Потім це зафіксалось додатковими шістю місяцями додаткового девелопменту. Причому це було не тільки і не стільки реляційні бази, з якими ми міграцію, між якими ми так більш-менш в стані швидко зробити. Це і були, що називається, тонким слоєм по поверхності розмазаними ексельками, C S V файлами і іншими data source ами взагалі з, з, з специфічним A P I. Тому е, дуже рекомендую звертати увагу на transition requirement і чітко розуміти, що, як вони мають бути сформульовані і для чого вони потрібні.
Наступна моя порада для project менеджерів і delivery менеджерів – це ніколи не покладайтесь на одне джерело інформації. Коли я був молодий і красивий, такий, як ви, мене цьому підходу навчив головний інженер одного цікавого совєтського інституту, який займався програмною інженерією. Він ніколи не приймав рішення на підставі показів однієї сторони. Він завжди співставляв покази допитів, вибачте, різних стейкхолдерів і уявляв собі картину в цілому, і тільки тоді приймав рішення. І це, напевно, правильний підхід, особливо чим складніше проект, чим більше стейкхолдерів. Напевно, вартує додати до цього підходу, що, що в нас з'явилося багато об'єктивних, так би мовити, джерел інформації. Що я маю на увазі? Наприклад, SonarQube дає можливість мені без допиту дізнатися стан quality проекту, стан quality коду, кодове покриття, таке інше. Тобто можна співставити покази девелоперів, кю ей, бізнес-аналітиків, кастомера, почути різні голоси і вистроїти в себе в голові картину того, що в дійсності відбувається на проєкті. Напевно, остання моя порада буде пі ем і бізнес-аналітикам завжди прокачувати свою технічну складову. На мій погляд, портрет ідеального бізнес-аналітика або пі ема завжди включає в собі технологічну складову. Для чого вам це потрібно? Щоб швидше і порозумітися з вашими девелоперами, щоб зрозуміти їх проблеми, щоб розуміти, що конкретно вони роблять. Завжди розказую про такий приклад життя, коли бізнес-аналітик з одного великого проєкту, який був вписаний на Java, зрозумів нестачу своєї технологічної експертизи і пішов на курси джавістів. І це йому реально допомогло витягнути проєкт. Може, для кінцевої поради це звучить трохи академічно, типу, читайте книжки, наприклад, «Чиста архітектура» або Вігерса. Але тут вартує додати таке, що ай к'ю і продуктовий mindset найважливіший. Книжки – то то, що можна пропрацювати і додати.